Чи правда, що ми вже живемо в антиутопії? Яка історія цього жанру? Чому він виник, як став частиною поп-культури та яке коріння нашого страху перед майбутнім? З вами Cult і я, Віталій Стеценко. У цьому відео-есе ми поставимо крапку у нашому циклі про антиутопії і дамо відповіді на вище згадані запитання. Також ми розкажемо, що таке взагалі антиутопія та чому це м, так актуально сьогодні. А головне, чи дійсно ми живемо по сценарію Орвелла та Гакслі, хто в цьому винен і що з цим робити таким людям, звичайним, як ми з вами. Я зауважу, що матеріал, який ви почуєте сьогодні, є суто моїми думками, поглядами і результатами досліджень цього напряму, які я проводив протягом декількох років. І також частково це є відповіддю на запитання підписників під а, відеоаналізами шедеврів цього, а, цього жанру. А у цьому відео ви отримаєте всі необхідні відповіді. А щоб і далі отримувати відповіді на свої запитання, а також дослідження інших культурних жанрів, то не забудьте поставити лайк цьому відео і зробити підписку на цей канал. Розпочнемо ми з історії. Жив колись такий пан Джеремі Бентам, або ще називають його Єремія Бентам. Родом він був із Англії і вів свою активну діяльність в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Це людина справді великого розуму і, можна сказати, він був генієм. І найбільша його геніальність, вона втілилась в роботі такого конструктора-ідеолога. Він приймав участь у придумуванні багатьох державних проєктів на рівні візіонерства. Тобто, те, ті ідеї, які він продукував, вони реалізовувалися наступні двісті років по всьому світу. Наприклад, він придумав концепцію паноптикуму. Це проєкт ідеальної в'язниці, у якій контроль за всією територією може проводити всього одна людина. За допомогою цієї концепції сам Бентам та інші дослідники, серед яких були філософи, соціологи, інженери, економісти, футуристи, прораховували цілий ряд ідей майбутнього. Знов таки, ідею, наприклад, паноптикуму він вивів тоді, коли ще не було інтернету, відеокамер та навіть ніяких, ніякої мови про ці технології ще не було. А паноптикум вважається фундаментом явища тоталітарної країни, у якій буде можливість і буде реалізований контроль над всіма сферами життя кожної людини, знов-таки за допомогою технологій. А, наприклад, задум серії фільмів «Матриця» багато у чому збігається з роботами Бентама. Брати або сестри, сестри Вачовські, тут уже як, як вам подобається, вочевидь позичили частину концепції паноптикуму для логіки свого фільму. Джеремі Бентам – це велика людина, про яку взагалі б варто було б зробити окреме відео, адже ім'я його відоме у всьому світі, а вплив дійсно значний. Якщо вам цікаві такі відео, дайте знати про це у коментарях. Також цей вчений у тисяча вісімсот вісімнадцятому році у своїх памфлетах вперше вжив і створив таким чином термін «какотопія». Перекладається він приблизно як найгірше із можливих керівництв країни. Іншими словами, є політична утопія, тобто ідеальний, найкращий формат влади, і на протипоставлення йому є какотопія, це найгірший формат. Тобто тут ми бачимо таку діалектику в політичному контексті. Фактично, поняття какотопія, воно почало формуватися раніше, ніж за Бентама. А, ну, наприклад, у давній Греції у Аристофана була комедія, яка висміювала афінську демократію в такому сатиристичному форматі. А таким чином вони кепкували з відомого твору Платона «Держава». Тобто щось схоже на навіть концепції таких дуже прото-антиутопій було і раніше. Але сталих особливостей терміна і логіки жанру антиутопії, звичайно, не було. Не було мети показати найгірший сценарій розвитку людства, політичних режимів і того, як на шляху до ідеалу суспільство доходить до потворності і такого жаху, як, наприклад, змальован в романі Джорджа Орвелла. Концепція, яку ми називаємо антиутопія, з'явилась лише в кінці дев'ятнадцятого століття. Все, що було до того, скоріше за все, це просто локальна стилістична схожість. І ви е, запевнитесь у цьому впродовж цього відео. І дізнаєтесь, чому така ідея раніше була просто неможлива. До зародження питання антиутопії також доклав руку такий собі пан Томас Мальтус. Він був науковцем і взагалі мав безліч інших талантів, але його а, головна заслуга і популярність прийшла через так, а, так звану теорію Мальтуса. Якщо дуже коротко, то ця теорія про те, що з розвитком технологій буде зростати а, населення планети, і воно буде зростати в геометричній прогресії. Тоді як засоби для існування, наприклад, провізія, да, вона буде тільки в арифметичній. І таким чином не буде можливості для добробуту і навіть виживання всіх людей на планеті, і нові технології будуть вести людство до техногенних та інших катастроф. В кінці кінців Мальтус і Бентам своїми концепціями поклали першу цеглину до розвитку питань антиутопії. Бентам запропонував необхідність слідкувати за кожною людиною і побудувати механізм репресій та нагляду, а Мальтус поселив в людях страх перед технологіями майбутнього, які, я нагадую вам, будуть вести до катастроф.
Також варто додати, що саме поняття жанр антиутопії – це не зовсім коректно. Це скоріше не жанр, це просто напрям у культурі. На цьому каналі ми з вами розібрали і проаналізували найвизначніші антиутопічні твори і біографії їхніх авторів. І давайте ще раз перерахуємо ці шедеври. Розпочнемо ми з роману тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла. Якщо брати жанрову його, його направленість, це соціальний горор, тобто такий фільм жахів, ну, тобто, тобто книга жахів, де впродовж цього твору ми бачимо атмосферу страху, болю, відчаю, який обволікає кожну сферу життя, кожну людину. І якщо ну, дійсно якісно фільм екранізувати, то вийде справді такий дуже моторошний психологічно-соціальний фільм жахів. Далі ми розглядали Олдоса Гакслі і його шедевр, який «Чудесний світ новий», який буде назвати більш правильно соціальною сатирою, тобто певною мірою комедією. У цьому творі ми бачимо ідеї нескінченних задоволень, зменшення важливості особистості, саморозвитку людей, які були доведені просто до абсурду. А наступне – це Євгеній Замятін «Ми». Це вже наукова фантастика з елементами соціальної сатири. Тут автор, який сам був прихильником комунізму, зображує те, як класно і круто буде, коли комунізм стане тотальним, технології стануть тотальними і людство перейде від мислення індивідами, тобто від мислення через «я» до суцільного масштабного «ми». Так і називається сам роман «Ми». До того ж, у світі роману уславляється ідея раціоналізації. А у той же момент все, що є нелогічне, природнє, немеханічне, визнано некорисним і, в принципі, визнано таким головним злом. Далі ми розглядали Карін Боє «Калокаїн». Цей твір є детективом, таким психологічним, з елементами трилеру. І основний сюжет побудовано навколо головного героя, який певною мірою є роздвоєним, але при цьому його дії, вони за режим. Тобто він є таким слугою режиму, і він, будучи хіміком, винаходить речовину, яка називається калокаїн, яка здатна дістати із людини всю правду із самих-самих глибин його підсвідомості. І ми, ми так і назвали це відео «Мрія чекіста», тому що таким чином за допомогою цієї речовини можна судити людей навіть за думки. І останньою роботою у нашому циклі шедеврів жанру антиутопія був чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом авторства Рея Бредбері. Це, як і ми Замятіна, фантастика наукова з елементами соціальної сатири. У даному романі присутнє висміювання тупості маленької людини, яка через спалювання книжок і відсутність саморозвитку дійшла до такого масштабу, що навіть просто дивиться в стіни, де показуються різні картинки. Очевидно, що Бредбері теж довів ідею отупіння та цензури до максимума. І знов-таки підсумуємо, що всі ці твори неможливо мислити в рамках одного жанру, тому що це дуже різні жанри, але є спільний напрям. Це напрям називається антиутопія. І знов-таки, фактично, вона виникає лише на початку двадцятого століття. І першим романом, який є канонічною антиутопією, був роман, роман Замятіна «Ми». Він з'явився саме в цей час, тому що було сформовано дві головні передумови. Перша полягає в тому, що в період початку двадцятого століття починається величезний технологічний бум, коли дійсно всім здавалося, що науковий прогрес вирішить всі проблеми людства. І ми пам'ятаємо, що Мальтус попереджав людство щодо ризиків такого прогресу. Другий аспект – це відокремлення людини від будь-яких духовних ідей та сакральних інститутів, наприклад, церкви, які, ну, натурально знищували в С Р С Р. Тобто секуляризація, вона дійшла всіх сфер життя. Звичайно, що і тоді, і зараз були противники ідеї такої антирелігійності, які боялись, що життя без Бога спотворює людство. Знов-таки, велика частина людей вважала, що зростання технологій без покращення духовних якостей особистості призведе до масового винищування одне одного. І пізніше, що ми бачимо? Ми бачимо дві світові війни, ми бачимо ядерну зброю, ми бачимо купу геноцидів, ми бачимо величезну кількість військових конфліктів. Тож ми розуміємо, що цей страх перед майбутнім і перед технологіями майбутнього не є безпідставним. Також є кілька окремих подій, які буквально знищать старий світ і ставлять на ньому крапку. Перше – це Дарвін з його теорією еволюції, яка є науковою основою для трактування людства як частини тваринного світу, а не як частини якогось там божого промисла. Далі йде Ніцше з його концепцією смерті Бога, а далі є Шпенглер з його людиною-механізмом або людиною, яка інтегрувалася в механізм. І, звичайно, хрещений батько майбутнього, майбутнього такого лівацького комуністичного світу, всіх цих ідей, які ми дуже любимо на цьому каналі, Карл Маркс. Знов таки, ми і зараз з вами живемо в реальності, де цей Карл Маркс досі заважає нам всім жити певною мірою. І все це ближче до середини двадцятого століття у всьому світі призвело до виникнення нового дискурсу – розуміння ризиків майбутнього. Тому концепція та популярність майбутнього антиутопії і є реакцією на цей дискурс.
Таким чином, на фоні свідомого та підсвідомого страху перед майбутнім зростає необхідність соціуму якось виразити свої думки і свій страх. Антиутопія становиться ідеальною формою. І цю форму можна впізнати за певними характеристиками, які і є універсальними для, знов-таки, канонічних творів із цього напряму. По-перше, це наявність тоталітарної влади, яка включає однопартійність, тобто відсутність будь-якої політичної альтернативи, і наявність політичних репресій. Останні можуть бути жорсткими, як, наприклад, в світі Орвелла, так і м'якими, як у світі Гакслі, коли інакодумців просто виганяли на окремий острів, і це такою було відсилкою до остракізму давньої Греції. Наступний аспект справжньої канонічної антиутопії – це зменшення особистості. Людина під тиском системи постійно обмежується у саморозвитку. Ми пам'ятаємо, що у Бредбері просто спалювали книжки, і весь побут людини будується навколо максимально простих задоволень. Наприклад, у світі Орвелла люди у вільний час постійно п'ють джин із епічною пропагандистською назвою «Перемога». А, а знов-таки у Бредбері люди дивляться у високотехнологічний телевізор, який максимально заглиблює глядача у віртуальну реальність. І певною мірою будь-яка індивідуальність, будь-яка творчість вважається зайвою, як і необхідність мислення, як і необхідність знання історії, філософії та всього того, що дійсно відрізняє людину пересічну від людини, від людини розвиненої. Третій аспект – це технології. Масовий контроль, масові репресії, конвеєр однотипних задоволень. Все це неможливо без прогресу технологічного і без технологій майбутнього. Знов-таки, які ще у часи Бредбері були фантастикою, а сьогодні, от в нашому, в нашому сьогоденні, вони є реальністю, у якої ми з вами живемо кожного дня. Наступний і останній аспект канонічної антиутопії – це майбутнє. Тобто автор завжди намагається порахувати наслідки негативних трендів, які він бачить сьогодення. Знов-таки, у Замятіна це якесь дуже дальнє майбутнє, у Орвелла це дев'яності роки, у Бредбері це початок двадцять першого століття, а у Гакслі, здається, це дві тисячі шістсотий рік, щось таке. Я можу трошки в роках помилитись, але сенс один. Автор прораховує, що буде далі, тобто дивиться в майбутнє. Зараз ми знаємо всі чотири базові ознаки канонічної антиутопії і розуміємо, що ні про яку антиутопію, наприклад, у середині дев'ятнадцятого століття мова йти не могла, тому що всіх цих аспектів просто тоді ще не існувало. З точки зору політичної, антиутопія ділиться на два види – на ліву та на ліберальну. До лівої, звісно, ми можемо віднести роман Замятіна «Ми», де переміг тотальний комунізм, і кожен відчуває себе просто пазлом єдиної надсистеми, і будь-які ознаки індивідуальності не мають ніякого сенсу і ніякої цінності. Прикладом Ліберальної антиутопії є «Який чудесний світ новий» Гакслі з його нескінченними задоволеннями, можливістю вибору цих задоволень і е, системою, е, у якій особистість контролюється за допомогою цих самих задоволень. Я думаю, що хтось із вас у коментарях згадає того самого Курта Воннегута або Герберта Уелса чи іншого автора і запитає, чому я не зробив розбір цих авторів і чому не відніс їх до канонічної антиутопії. Знов таки, вище ми з вами вже говорили про критерії, і ні Уелс, ні Воннегут не підходять по ці критерії. І, звичайно, що крім тих основних романів, які я на цьому каналі розібрав, існує безліч менш відомих представників цього напряму, напряму антиутопії. Я за життя прочитав кілька десятків різних творів, і от на, на основі свого досвіду я зробив таку золоту п'ятірку. Тож у коментарях ви можете написати мною незгадані романи цього жанру, верніше цього напряму, і, можливо, ми у майбутньому зробимо їх аналіз. Також я прошу вас поставити лайк і оформити підписку на цей канал, а також е- тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також ви точно помітили, що всі ці сценарії жахливого страшного майбутнього, хоч би то комуністичного чи ліберального, поступово здійснюються в нашому сьогоденні. Ну, наприклад, ми бачимо Росію та Китай, де сьогодні у трошки викривленому варіанті існує комунізм, і ми бачимо з іншого боку там сучасний Захід з його проблемами, де реалізовуються сценарії ближче до Бредбері та до Гакслі. Тобто те, що е, ідеї із антиутопії частково збуваються в нашій реальності, в нашому сьогоденні, це факт. Що ж, історію напряму ми зараз з вами розібрали. Далі поговоримо про те, як і чому він став частиною світової поп-культури. Відомо, що ніхто особливо не цікавився антиутопією як таковою до середини п'ятдесятих років минулого століття. Хоча на той час вже були написані романи Орвелла, Замятіна та Гакслі. Ви запитаєте, чому так? А на це є відповідь. Тому що не було політичної логіки в тому, щоб цей напрям став дійсно популярним. А з'явилася логіка в період, який, на який припало кілька, кілька подій. Це закінчення Другої світової війни, це двадцята з'їзд ка пе ес ес, де Хрущов та самі комуністи розповіли про частину злочинів Сталіна та їх режиму. Це Фултонська промова Черчилля, після якого була запущена, був запущений процес холодної війни. Це епоха маккартизму в С Ш А, коли велась боротьба із комуністами. Тобто, в принципі, після падіння Гітлера комуністичний режим був визнаний ворогом людства номер один. І це призвело до такого собі полювання на відьом комуністів, яке стало на всьому Заході мейнстрімом. І на цій хвилі роман Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, який описував комунізм і С Р С Р майбутнього Став просто мегапопулярним. У шістдесятих роках це, певно, була найпоширеніша і найпопулярніша книга в західному світі. Після цього зростає інтерес і до інших шедеврів цього жанру, до того самого Замятіна чи Гакслі. І приблизно в цей час Бредбері пише свої е, «Градуси за Фаренгейтом». Тобто, можливо, він також писав це під політичний контекст, тому що розумів, що це може зайти для аудиторії. На фоні е, реального страху перед комуністами напрям антиутопії став таким актуальним та здобув величезну кількість шанувальників. І став знов-таки частиною е, конвеєра поп-культури. Е, це можна зрозуміти, адже будь-яка комуністична, е, марксистська ідеологія дійсно є е, реальним злом. Можливо, ми колись знімемо відео на тему того, як різні види комунізму дійшли до нас, як пов'язана ка де бе, або більше відомо як ка ге бе, та, наприклад, американський бе ел ем та ті самі ел ге бе те. Я добре знаю історію цього питання, тому якщо вам такий випуск буде цікавий, про такі метастази марксизму, можна сказати, навіть така назва вже робоча з'явилась, то ставте коментарі, тому що ми зробимо тоді для вас окремий випуск. І зробимо е, такий вже міні-висновок і е, дамо відповідь на головні питання цього відео. Чи є сьогодні е, загроза страшного майбутнього і чому жанр антиутопія, тобто напрям антиутопії, такий популярний у сьогоденні? Ну, по-перше, ми знаємо, що ес ер ес ер вже немає, але є така недокраїна, як Росія, яка досі існує. І, ну, звичайно, ми не можемо порівняти Росію з ес ер ес ер, але при цьому у нас існує дійсно тоталітарна наддержава під назвою Китай, яка сьогодні поки що веде умовно спокійну політику, торгує Західом і ось навіть намагається десь там прикинутись державою капіталістичною та вільною. Але ніхто не знає, не може прогнозувати, чи не вирішить, наприклад, Китай через там, десять років піти на тотальну війну з Заходом. Тотальну війну, до якої, нагадую вам, готувалась ес ер ес ер все своє існування. І сьогодні головним запитом на антиутопію, головною причиною запиту є все-таки прискорений технологічний прогрес. Ви точно чули про протести сценарістів і інших працівників Голлівуду через те, що чат джі пі ті сьогодні там умовно забирає у них роботу. Ви розумієте, що у найближчому майбутньому штучний інтелект позбавить багатьох людей роботи і точно замінить всіх людей, хто виконує таку легку одноманітну роботу, наприклад, водіїв. А саме головне, що наймоторошніші перспективи технологічного тотального контролю описані сто років тому і двісті років тому, наприклад, тим самим Бентамом, про якого ми казали в цьому відео, сьогодні дійсно стають нашою реальністю. Таким чином, ми можемо підсумувати, що ми з вами дійсно живемо в антиутопії. І саме тому я вважаю, що цей напрям в літературі сьогодні мертвий. Людям не цікаво читати про те, що очевидно існує і так, і що супроводжує їх кожного дня. А, можливо, в кіноіндустрії ще ідеї антиутопії, вони якось будуть реалізовані, але не будуть ніколи такі масштабними та цікавими, як це було у дев'яностих роках, коли ми бачили там перші фільми про Термінатора, наприклад. І ось вам такий цікавий Кейс, фільм «Той, що біжить по лезу» дві тисячі сорок дев'ять, який зняв Дені Вільньов, відомий голлівудський режисер з головним актором Райаном Гослінгом, який був зняв якісно по всім канонам голлівудського шикарного фільму. І при цьому він ледве-ледве себе просто окупив. Тому ніякої цікавості до цього жанру в реальності зараз у людей немає, тому що цей, цей жанр і є реальністю. Хоча на, на противагу можна додати, що є досить популярний серіал «Чорне дзеркало», да, де зображено м, такі негативні прогнози того, до чого може призвести технологізація нашого сьогодення. Але знов-таки, все-таки, ну, популярність цього серіалу, вона ніщо у порівнянні з тим, яким був популярним Орвел у середині минулого століття. А те, що великі компанії бажають з нас створити цифрових наркоманів, ну, це факт, ми всі це знаємо. І ми всі знаємо, що зараз є величезна кількість людей, яких, у яких, якщо забрати телефон мобільний, у них просто почнеться сама справжня а, ломка. І ось що підмітив один із наших підписників. Тобто підписник підняв питання, чи дійсно якісь там люди беруть книжку Орвелла і по ній а, планують там наше майбутнє. Є відповідь. Це насправді працює наступ, наступним чином. Щоб щось з'явилось, треба спочатку продумати його абстрактно, потім треба дати йому конкретний термін, потім треба цьому терміну вивести всі характеристики і потім створити це фізично. Це стосується як окремих феноменів, наприклад, там таке, така тема, як той самий там трансгендер. Да? Ця проблема була і раніше, але тільки зараз, коли з'явилося це слово, цей феномен набув вже масовості. Це стосується і політичних режимів, і технологій, і всього такого іншого. Тобто митці, філософи, люди культури дійсно е- планують наше майбутнє. І дійсно те, про що пишуть вони, те, про що думають вони, часто стає реальністю. Тому так, певною мірою, те, що писав Орвел, дійсно є планом для певної групи людей, що тримають владу, по тому, як цю владу правильно організувати. Але важливо розуміти, що вибору вас ніхто не позбавляв. І ніхто зараз в реальності книжки не спалює, ніхто не забороняє вам думати. І ті самі соцмережі, да, можна використовувати для того, щоб популяризувати науку, літературу, якесь мислення та, в принципі, розвиток такої індивідуальності. Пам'ятайте, що вибір, ну, ми самі все-таки живемо в західному світі, не в Китаї, не в Росії, вибір у вас є. І ніякий великий брат поки що на нього, ну, особливо не впливає. Це лише з одного боку. З іншого боку, є глобальна система, яка дійсно має вплив і хоче цей вплив постійно масштабувати. І тут а, постає таке раціональне питання зворотнього тиску на цю систему. Ось а, наш український актуальний приклад. Відомому режисеру нашому виділили тридцять мільйонів гривень на серіал про товариша Поворознюка. І це під час війни, коли ми всі розуміємо, що на фронті є купа проблем і потреба буквально у всьому. І в цей час виділяються такі шалені кошти на якийсь серіал з, ну, очевидно, сатирним гумором. Це, як ви пам'ятаєте, всі спричинило величезну хвилю обурення в інтернеті.
Навіть не було ніяких мітингів, ніяких таких масштабних акцій. І все рівно цього обурення вистачило для того, щоб наша влада скасувала рішення і дала відміну цим зйомкам цього серіалу. Це є такий один приклад тиску, і я можу навести їх дуже багато. Ви всі ці приклади знаєте. Тож, ми розуміємо, що якщо ми не хочемо, щоб там глобальна ліберальна система нас продавила, треба відстоювати свою думку і давати їй опір. Але при цьому ми не можемо боротися з прогресом і нема в цьому сенсу. Тобто, тому що є люди, там, так звані дауншифтери, які десь в лісі живуть і вважають, що це там гарний вихід, але я так не вважаю. Тому, якщо ми з вами бажаємо бути свідомою спільнотою, нам треба вчитись боротися за власні інтереси. І так має працювати система не в рамках навіть нашої однієї країни, а в принципі в рамках всього світу. Таким чином ми не дамо нашій цивілізації впасти в тоталітарну концепцію того самого Джорджа Орвелла. Важливо розуміти, що в світі дійсно є сили, які бажають, щоб ми з вами стали такими дурними рабами. Але насправді ніякого такого ефективного тоталітарного світового уряду, там якихось там масонів, ілюмінатів, ну насправді не існує. І важливо розуміти, що ніякі масони мені не платили за це відео, за те, щоб я це казав, і їх якби так виправдовував. Тому якщо ви представляєте світовий уряд, як бачите, я вас трошки відмазав, тому я би хотів, щоб ви мені заплатили. Приймаю гроші я будь-яким методом, можна знов-таки біткоїнами або там якимись е, дронами. І стосовно підтримки та грошей та всього іншого. Часто люди питають, як наш проект можна підтримати. І зараз найкраща підтримка – це буде ваш донат зе ес у. А далі, можливо, пізніше ми заведемо якийсь там Patreon і, можливо, у нас буде якась там концепція донатства вже до нашого проекту. А сьогодні ви можете зробити донат на збір, в якому ми беремо участь, і опис до якого ми залишили внизу під цим відео. І ми будемо завжди замінювати інформацію про збори, для того, щоб вона завжди була актуальна. Пам'ятайте про те, що ми з вами маємо можливість знімати ці відео, їх дивитись, тому що воїни нас зараз захищають. Тому і пам'ятайте також, що якщо у вас немає там особливо грошей, ви думаєте, що ваші там десять гривень нічого не змінять, важливо розуміти, що якщо тисяча людей скинуться в десять гривень, це вже буде сума, за яку можна вирішити ту чи іншу проблему. Пам'ятайте, що маленьких донатів не існує. Також не забувайте вести боротьбу за ваш індивідуальний внутрішній прогрес, вивчати мистецтво, історію, філософію, релігію. Це гарантує вам те, що старший брат не зможе на вас впливати. На цьому моє відео есе я завершую. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних відео. З вами був Cult і я, Віталій Стеценко.